Йо-йо, всім привіт! Вітаю на ігровому каналі. На зв'язку ShamanGam3r. Цей відеогайд буде дещо незвичним. Він буде по грі еф сі двадцять шість, тобто колишній FIFA дві тисячі двадцять шість. Це буде футбольний симулятор. Футбол, коротше, одним словом. Думаю, серед моїх підписників точно знайдуться футбольні вболівальники. А ще є й ті, хто заходить на канал, дивляться гайди, але досі не підписалися. Отже, чим цей гайд буде особливий? На сайті Futbin, Futbin, перепрошую, futbin точка ком Squad Builder. Отже, на сайті Futbin я створив команди з популярних ліг. Дозвольте перечислю. Бачите, популярних ліг. Прем'єр-ліга англійська, Ліга один французька, Бундесліга німецька, Серія А італійська та Ла Ліга іспанська. Отже, я створив, використовуючи картки трьох рівнів: бронзові, срібні та золоті. Щоправда, золоті лише до вісімдесят четвертого левела. Чому так? Бо на початку гри у вас навряд чи буде можливість зіграти ними, та й купити їх буде дуже дорого. На все це пішов на створення цього гайду майже цілий день в мене. І робив я це в неділю, а опубліковую зараз. Отже, відразу скажу, я в цій грі повний новачок. Це моє перше перезамовлення по цій грі, футбольній грі. Живемо один раз, тож вирішив спробувати. Чому б ні? Я шукав гайди у англомовних та українських контентмейкерів, але, на жаль, не знайшов порад, які команди краще створити на старті, щоб виглядати більш-менш достойно. Тому я вирішив проявити, скажімо так, ініціативність і створити цей відеогайд. Тому я буду вдячний, якщо ви напишете в коментарях свої поради, з чого починати, як будувати склад, що взагалі робити на старті цієї гри. А від мене ось цей невеличкий гайд. Також завтра з'явиться якийсь там веб-додаток. Буду дивитися, що він себе представляє. Е, поки я не знаю. Чув я про ес пе че, якісь там Levels, перепрошую, драфти, е, грав е, з геймпаса в Rush чотири на чотири. Поки мені сподобалось, але я поки що це все, все з цим розбираюся. Раніше я грав, як я вже згадував, на геймпасі, мені сподобалось, тому і вирішив перезамовити цю гру. Отже, перед тим як розпочнемо, не полінуйтесь поставити лайк та підписатись на канал. Також залишайте коментарі. Дякую. Тепер до справи. Бачите, зверху я вже поробив кучу вкладов, вкладки, готовий вам показати. Отже, почнемо з англійської прем'єр-ліги, команда бронзових карточок.
Як бачите, я використовував з кожних цих всіх ліг, всіх, всіх карточок використовував ось таку, скажімо так, розстановку чотири чотири два, в дужках двійка. Це з опорними двома хавбеками. Чому так? Переглядаючи геймплеї всяких там англомовних та україномовних, я помітив, що краще мати в захисті шістьох гравців, тобто чотирьох захисників та двох опорників. Такий, скажімо так, малюнок, знаєте, знаєте, такий циліндр, <laughs> циліндрований такий захист. А решту, такий, так як стріла, знаєте, так вперед, чотирьох в атаку. Отже, при виборі карток, до речі, дуже зверніть увагу, при виборі карток я орієнтувався на ключові, виключно на ключові атрибути для кожної позиції. Наприклад, у, у, <clears throat> перепрошую. Наприклад, у воротаря, на мій погляд, головні атрибути – це реакція, шістдесят сім, бачите, ось цього, та промишку, та позиціонування шістдесят три в цього воротаря. Також дивився на е, kick, що таке, це щось там е, гра ногами, мабуть, так. Hand – це гра руками, е, dive або dive – це типа стрибок. Тобто, е, що як, я думав чисто логічно, бачите, level шістдесят чотири. І тому атрибути мають приблизно бути такого ж розміру, такої ж цифри. Отже, серед всіх цих бронзових карточок англійської прем'єр-ліги це найкраще. Там найкраща реакція воротаря шістдесят сім. Решта там було шістдесят чотири, шістдесят три, тобто дуже низькі. Це воротар. Решту гравців я підбирав переважно з високою швидкістю, найбільшою високою швидкістю. Звісно, для центрбеків важливі захисні атрибути та фізика, а для нападників чи там вінгерів удари та швидкість, ну і фізика в тому числі. Також е- захисні атрибути важливі для центрбеків і паси, адже вони роздають паси, там, е- всілякі там паси на хід, розрізаючи такі паси нападникам, щоб вони там вже в відрив вбігали, правильно? Отже, я старався підходити до цього е, гайду, до цих всіх створювати, ці всі е, сквади та команди, підходив до цього зважено та логічно. Тому, можливо, цей гайд буде для когось корисний, а можливо і ні. Таке теж буває. Можливо, я теж був неправий і є неправий, так? Якщо вам не сподобається, це теж пишіть в коментарях. Ось такий е, довгесенький вступ. А тепер я буду мовчати, буду вже рідше коментувати і показувати вам ці команди з бронзових, срібних та золотих карточок, нагадую, до вісімдесят четвертого левела. Поїхали! Приємного перегляду! Отже, англійська прем'єр-ліга з бронзових карточок. На мій погляд, це найкращі бронзові картки.
Далі срібні карточки. Далі золоті. Бачите, вибрав з високою швидкістю. У воротаря новий воротар в англійській прем'єр-лігі Мамардашвілі, грузин. Тому я його поставив. Він поки що найкращий. Там далі, правда, є ще краще, але я, як я вже згадував, до вісімдесят четвертого левела. Отже, ось таки також е, я орієнтувався, можливо, і десь тако, якщо логічно так подумати, на дешевші картки. Правда, як я вже згадував, я новичок, можливо, я помиляюся. Ладно, добре. З англійську прем'єр-лігою закінчили. Поїхали далі. Ла Ліга, іспанська, бронзові картки. До речі, зверніть увагу, що приємно, з бронзових карточок саме воротаря і саме наш співвітчизники найкращі. Наш співвітчизник найкращий на цій позиції. Добротна, до речі, карточка, збалансована. Швидкість тридцять три, я думаю, це для воротаря не грає ролі взагалі ніякої. Головне, щоб він стояв на воротах і відбивав м'ячі. Правильно? Правильно. Отже, бронзові, далі срібні, далі золоті. Ось такі. Далі. Ла Лігу іспанську закінчили. Переходимо до італійської серії А. Бронзова команда. До речі, забув, мабуть, сказати, з кожної тих вкладок, кожна команда, що створив хімія тридцять три з тридцяти трьох. Повна хімія. Далі срібні картки. Далі золоті. Бачите, наш співвітчизник Довбик. Непогана картка. вісімдесят три швидкість, вісімдесят чотири удар. Фізика також добротна, сімдесят дев'ять. Хороший гравець. Такий таранний тип, таранного типу. Тому я е, в напарники, да, поставив його з, з високою швидкістю. Це найбільша швидкість в нападі в серії А італійської серії А ліги. На флангах також, бачите, швидкісні, як я вже згадував, орієнтувався більше на швидкісних гравців. Ну, я бачив по геймплею, там швидкість е, досить швидка гра там. Тому я думаю, що я не помилився. Добре, далі. Італійську серію А закінчили. Так, Бундесліга німецька, бронзова команда. Далі срібна.
До речі, це Беллінгем, це, мабуть, брат того Беллінгема, що грає в Реал Мадриді. Можливо, я помиляюсь. Я не гуглив, чесно кажучи. Добре, далі. Нарешті, золоті. Золота команда, воротар, бачите, Нойер, старичок. Йому вже пора на пенсію. На жаль, зліва я не знайшов з високою швидкістю нікого. Тільки оцього Деємі. Правильно наголос поставив, да? дев'яносто шість швидкість. Ось такий карточок. Також зверніть увагу на ось цього з високою швидкістю дев'яносто. Я думаю, ця карточка буде дорога. На розхваті, скажімо так. <laughs> Добре, англійською, то, перепрошую, німецькою Бундеслігу закінчили. Далі, нарешті, французька ліга один. Бронзова команда. Далі срібна. Ну і нарешті золота. Золота команда. Надіюсь, вам цей гайд буде корисним. А, до речі, ось Забарний, наш співвітчизник. Хороша гра. Бачите, точніше карточка. вісімдесят деф та швидкість вісімдесят. І фізика також добротна. Хороша картка, мені, мені подобається. Я думаю, вона буде, можливо, буде дорога, але сімдесят дев'ять level, можливо, буде і дешева. Я вам більше скажу, ця карточка краще, ніж за цю. Але чому сімдесят чотири level? Ну, бо, ну добре, то таке. Ну і е, вишенька на торті. Збірна Україна. Let's go! <laughs> На воротаря я поставив Трубіна, е, в запас я поставив Луніна. Також є е, тут, скажімо так, Бущан, як то їх кажуть, е, ветерани, во, ветерани Бущан, Ярмоленко, Зінченко, Маліновський. Ось такі парні. Ще раз хочу показати. Ось така. Також е, хочу відмітити Судакова, який недавно прийшов в Бенфіку, тепер грає разом з Трубіном. Буде весела в них компанія. Тепер Трубіну буде не так уже і скучно. Далі е, також відмічу Ваната, який грає з Циганковим в Жироні. І, до речі, Ванат забив вже в першому матчі перший гол відразу. Ну і бажаю йому розвитку. Правда, він такого рівня Андрія Шевченка навряд чи досягне. Ну, ось така команда. В резерві ось такі. До речі, зверніть увагу, Козлова є, теж, скажімо так, жіночка. Жіночка-футболіст. І я спеціально залишив ще одне місце, щоб вам показати інші картки. Е, так, тут не всі вмістилися в резерві, тому я вам покажу. Тут я зібрав всі, абсолютно всіх в склад та в резерв. Так далі. Ось такі ще є гравці.
Ось ця Козлова, що я згадував. До речі, Конопля. вісімдесят один швидкість. Дуже, до речі, хороша картка. Дуже хороша. Він має бути, на мою думку, золотим. Добре, далі. Ось такі ще гравці я трошки підніму. Ярмолюк, мені подобається гра, досить зважено грає. Реброва, йому потрібно його викликати в збірну. Ну, це моя думка, це моя думка. Ну, мені гра подобається в англійській прем'єр-лігі. Ліги. Добре, далі. Ось такі карточки. Даже бронзові є, прикиньте. Ну, я бронзових нікого не знаю. А, Крапивцова тільки знаю, так. Жироні. Ага. Що ж, ось такий невеличкий гайд. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. В коментарях пишіть щось. Поради. І потрібні поради. Ха-ха. Гарно, гаразд. Удачі вам. Дякую. Пока.